Доброго дня, любі діти! Виконаємо практичні завдання на сторіночці 52-53. Перше завдання – скласти порівняльну характеристику пошукових систем та заповнити таблицю. Пошукові системи у нас представлені ось тут. Є запити. Нам необхідно знайти відповідь на питання, наш запит, записати її ось цю комірочку та визначити приблизну кількість результатів за кожною пошуковою системою, а також час. Є файл-заготовка, і можете завантажити файл, скачати і обрати варіант завантаження. З цим файлом ви вже можете самостійно працювати. Відкриваємо його і будемо його заповнювати. Вмикаємо редагування. І перше наше питання – яке справжнє ім'я Лесі Українки? Але для початку я вам рекомендую відкрити всі ці пошукові системи в новому віконечці. Отже, перша пошукова система – це Google. Вона в нас уже відкрита і нам не потрібно нічого тут додавати. Створимо нову вкладку, пошукову систему Meta. Ctrl-C, вставляю ось сюди Ctrl-V, або можна просто написати пошукова система. Наступна пошукова система – це EUA. Ctrl-C, Ctrl-V. Провантажилася. І остання пошукова система, а вірніше сказати, портал, називається Укрнет, і ми його також завантажимо. Отже, 4 пошукові системи у нас наразі відкриті. Наша задача – знайти відповідь на ось цей запит. Можна його записати, можна його скопіювати, як вам зручно. Отже, вставляю це питання ось сюди, в Google. Відразу ж вставлю це питання до іншої пошукової системи, до іншої пошукової системи, щоб кожного разу не прописувати один і той же запит. А зараз буду брати вже інформацію. Отже, яке справжнє ім'я Лесі Українки? І ми бачимо відповідь з пошукової системи Google. Ми її вставляємо. Далі. Ми бачимо приблизну кількість результатів. І ось цю цифру нам потрібно скопіювати і вставити в другий стовпчик.
Далі ми переходимо на пошукову систему Meta і бачимо іншу кількість результатів і інший час пошуку. Але інформація і результат, що Лесю Українку звали Лариса Петрівна Косач, лишається. Отже, наступна пошукова система має ось таку кількість запитів. І наступна пошукова система Укрнет, дивіться, відкриває і вкладці, да, ці результати, і ми їх вставляємо ось сюди. Ваша задача – знайти винахідника першого телефону, вписати ось сюди в цю комірочку, вписати приблизну кількість результатів за кожною з пошукових систем. Це ось таке перше завдання. Якщо ви працюєте з телефоном, то для початку ви вводите запит, перший запит, да, справжнє ім'я Лесі Українки, а потім ви натискаєте ось тут на три крапочки і переходите на версію для ПК. Тоді вам буде видно приблизну кількість результатів. Вам також потрібно відкрити 4 вкладки, де буде 4 пошукові системи. Наступне завдання, використовуючи пошукову систему на вибір, знайти відповідь на питання. Тобто просто знайти відповідь, вписати відповідь на питання, ну, наприклад, хто, Ctrl-C, винайшов клавіатуру. Я оберу пошукову систему Google і бачу, що винайшов, не винайшов, а запатентував в тому вигляді, в якому вона зараз є, клавіатуру, ось цей чоловік. Ctrl-C і вставляю ось сюди відповідь ось так. Пропишу, яку пошукову систему використала. Це у мене система Google. І ось тут я вставлю. І приблизна кількість результатів. Бачу приблизну кількість результатів. Ctrl-C, Ctrl-V. Вам залишається знайти відповіді на три питання. Табличку зберігаєте обов'язково та надсилаєте. Має можливості працювати у Word, цю табличку можна записати до зошита. Запит можна не писати, просто поставити 1, 2, 3. Або можна зробити скріншот ось цього зображення і вписати ось сюди результати, які ви отримали. На цьому дякую за увагу, буду чекати вашу роботу і до побачення!